Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися питання, чи нададуть нам патріоти, чи здійсниться моє бажання. Хочу, щоб нам дали десять патріотів, щоб закрити небо над Україною або більше. Чи здійсниться моє бажання? Нададуть, чи нам нададуть десять патріотів, чи більше? Скажіть. Чи закриють нам небо? Дадуть, але менше. Якусь частину дадуть, але не десять. Ваше ж бажання здійсниться, буде, небо буде захищено. Так, поступово, не все одразу, поступово. Коли саме це буде? Коли саме? Це влітку? Да, це буде влітку. Це секрет, таємниця, не можна розповідати, до осені це буде все поставлено і це буде, це ми вже будемо користуватися. Давайте приберемо перешкоди, щоб це було швидше. Щоб це було швидше. Але ваше бажання здійсниться, що системи захисту неба будуть. Це все добре. Це заперечую, заперечую, добре. Заперечую. Добре, добре. Заперечую. Це те, що буде захищені домівки. Це карта правосуддя, що будемо давати на, е, відповідь, будемо бити по території Росії. Те, що вони нам роблять, буде вже на їх території. Заперечую, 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 заперечую. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах на захист неба України від ворога, від обстрілів ворожих. По волі вищих сил, прошу допомоги, да буде так, щоб небо було захищено, щоб нам надали десять патріотів або більше світові лідери, щоб нам допомогли в захисті неба. По волі вищих сил буде так і так буде, перешкод більше нема, щоб всі міста і села були захищені від ворога, буде так. Дякую за увагу, до зустрічі на каналі.